Когорту людей, які виїхали і є учасниками батальйону «Відень», «Монако»,
О, між іншим.
А, так, це дуже важливо, обов'язково треба говорити.
інші. Ну, як на мене, тут теж не треба їх відмежовувати від інших громадян, які виїхали в ті ж самі країни, про що ми вже неодноразово сьогодні розказували. Позиція має бути пряма. Тобто є люди, які виїхали за кордон, треба розуміти підставу для виїзду цих людей за кордон, чи не порушили вони тут законодавство і процедуру, яка регламентує ці речі в умовах воєнного стану.
Процедуру.
Очевидно, що більшість людей є військово зобов'язані, і навіть якщо не військово зобов'язані, то частина з них є, займають певні посади в державних органах.
Та як, та як ми.
Це теж може бути окремою.
А частина і, і хороші бізнесмени, які можуть заробляти гроші.
Так, і знову ж таки, це в кожному конкретному випадку треба розмежовувати і не розмінюватись на оту таку подвійну мораль в кожному конкретному випадку.
На загаль, на загальний кіпіш, як ми кажемо.
Так. Тому ці, до кожного із цих людей держава повинна, ну, мати на такому олівці, і причому ці питання мають бути не відкладатися на, на потім. Тобто це має бути в повсяк...
Ну і величезна, ну, і величезна незадоволеність е, україн, українців полягає в тому, що учасники цього батальйону Монако, ну курва, ну та я розумію, що можливо ви скромні і не хочете піаритись, але е, якби ви донатили хоча би так, як до...
А, Володя, а можливо, вони донатять?
можливо, можливо, і от це парадоксально, ми ж не знаємо.
Ми ж не знаємо.
Про їхнє існування знають всі, за ними слідкують всі, а донатять вони чи ні, ми ж не знаємо. А може краще було б, щоб знали, якщо за вами така пильність громадської думки.
Ми не знаємо. Володь, е, Володя, е, добро, добро любить тишину?
Якщо за вами така пильність громадської думки, будь ласка, будь ласка, будьте публічними до кінця. Або тоді не будьте публічними. Або тоді, будь ласка, не, не їздіть, будь ласка, на Бентлі. Добре?
Е, недобре. Ну, дивися, я, я скажу, е, не, е,
Недобре. Твоя думка. В мене думка така, якщо я вимахуюся, якщо я розкидаю пальці, то, будь ласка, будь хлопом до кінця, будь гоноровим в кінці кінців. Я не знаю, як по-народному це ще сказати.
ну, дивися, ти,
Я особисто не маю претензій ні до кого.
Володь, ти, ти, ти,
Але якщо ти настільки вимахуєшся, настільки вимахуєшся, то, будь ласка, долучися.
Володь, я десь підтримую твою думку, але, знаєш, в загальному треба десь шукати і іншу точку зору. До прикладу, людина – це створіння яке? Фіз...
Соціальне, як казав Аристотель.
Вона фізична, де своїми всіма прагненнями, бач, баченнями і...
А, ти про це? Я просто, ну, щось Аристотеля задав, а ти ж.
А я, а я просто набір Д Н К сказав. А я сказав про набір Д Н К. Людина, яка боїться втратити, боїться загинути, боїться бути після... Людина боїться. Є така штучка. Е, я ніяким чином нікого не оправдовую в тих е, людях, які там втікли і там живуть. Вони зробили свій вибір. Е, чи донатять вони, чи не донатять, е, так само перепрошую до сраки, тому що вони зробили свій вибір. Е, той факт, чи потрібні нам такі громадяни надалі?
От.
Я думаю, що ні. Ну, хай там тоді, можливо, і лишається.